Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Час новин у марафоні. Для вас працюють журналісти «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Вітаю. Четверо людей постраждали сьогодні внаслідок обстрілів росіянами Херсонщини. Про це повідомляє обласна прокуратура. Після ударів дронів по передмістю Херсона Антонівці. Поранені двоє людей, сорокадворічну жінку з вибуховою травмою та уламковим пораненням ноги шпиталізували до лікарні у тяжкому стані. У п'ятдесятип'ятирічного чоловіка також вибухова травма. Внаслідок артилерійських атак поранено двох людей у Комишанах і Станіславі. У п'ятдесятисемирічної жінки, яка була на вулиці, вибухова травма і контузія. Окрім цього, росіяни продовжили нищити інфраструктуру області. Сьогодні пошкоджено щонайменше одинадцять цивільних об'єктів. Це приватні та багатоквартирні будинки, лікарня та господарчі споруди, а також автотранспорт. Двоє людей поранені напередодні в Запоріжжі внаслідок ворожої атаки шахедами. Ударні безпілотники, яких було не менше десятка, фіксували майже в усіх районах міста. По повітряних цілях працювали мобільні вогневі групи. Один із шахедів упав на околиці міста. Внаслідок удару поранено чоловіка і жінку. В обох вибухові травми та посічені кінцівки. Їхній стан оцінюють як середньої тяжкості.
Она бах- бахнула, все окна начали сыпаться. Я ничего не понял сразу. Дверь раскрыта, тут горит.
У навколишніх багатоквартирних будинках, що опинилися за кількадесят метрів від епіцентру вибуху, повибивало шибки, вікна вже позатуляли плитами О С Б. Від ранку на місці працюють комунальники та співробітники рятувальної служби. До кварталу приїхали благодійники з найнеобхіднішим для постраждалих від атаки.
Ми сьогодні привезли листи О С Б, брезент, прозору плівку. Звернулись наразі шістнадцять осіб, але ще чекаємо, що будуть підходити.
Внаслідок удару було частково зруйноване та зайнялося приміщення кав'ярні, яке, за словами місцевих мешканців, не працювало. У п'яти районах міста також пошкоджено понад десять багатоквартирних будинків. Росія вперше майже за рік скоротила кількість дронових атак по Україні. Про це повідомило Міністерство оборони Великої Британії. За оприлюдненою інформацією, впродовж грудня дві тисячі двадцять четвертого росіяни запустили по нашій території приблизно тисячу сімсот ударних дронів різних типів. Це менше, ніж у листопаді. Тоді їх було дві тисячі триста одиниць. Таке зниження кількості запусків зафіксовано вперше за період березень-квітень двадцять четвертого року. У розвідці це пов'язують із погодними факторами. Про це свідчать кілька ночей з хвилями понад сто безпілотників, які змінювали періоди особливо низької або відсутньої активності. У британській розвідці підсумували, на збільшення чи зменшення кількості дронів можуть впливати різні фактори. Утім, вірогідно, Росія може підтримувати кількість пусків на рівні щонайменше тисячу п'ятсот на місяць.
Сім днів поранений під обстрілами, він чекав на евакуацію. Це історія сорокавосьмирічного десантника Євгена, життя якого врятували в одному з медзакладів Дніпра. Наприкінці грудня на Покровському напрямку в ближньому бою він дістав важке поранення ноги. Тиждень скалічений з побратимом ховався в трубі під обстрілами, їх не могли евакуювати. Коли ж це вдалося, Євгена із загрозою ампутації, температурою сорок один та непритомного доправили до лікарні, і він вижив. Неймовірна історія жаги до життя та порятунку у наступному сюжеті.
Я почув, що ідуть кацапи, нас почали нас в окруження брати. Сім чоловік, нас двоє було все.
Так десантник Євген у реанімаційній палаті розповідає про нерівний бій з окупантами, у який він разом з побратимом вступив наприкінці грудня. То було у селі на Покровському напрямку.
Я доложив командиру, що так і так, він почав крити їх дронами. Ну, я викинув скільки там, ну не пам'ятаю вже точно, шість чи сім гранат, це точно. По їм кинув. Ну, з автомата там пару магазинів вистрелив. Скільки магазинів, сім-вісім там.
Боєць каже, то був ближній бій, у якому зумів сам здолати одного окупанта.
Гранатами мене почали закидати вже. І він скочив вниз і почав стріляти мені в ногу з автомата. Ну, там була вибита пробоїна така. Я, ну, там труба, і я в трубу в дирку, ну, коротше, я застрелив. І таким чином я врятувався. Чотирьох ми зупинили, да. А трьох вже збили наші.
Втім, Євген був тяжко зранений у ліву ногу. Довелося накладати турнікет. Йти не міг. Поруч був побратим. Хлопців намагалися евакуювати того ж дня, але через постійні обстріли це не вдалося. Євгенові з напарником довелося чекати на порятунок у каналізаційній трубі.
Сім днів, тиждень тримався. Ну так тримався, з села хлопець, не городський. Тримався, правда, нам дронами таблетки скидали обезболюючі. Ми показали, де координати свої. Побратим підтримував мені таблетки, давав, держися, все.
Десантник каже, саме через присутність напарника він не скоїв непоправне.
Я хотів взорвати сам себе, але я пожалів побратима. Я не хотів жити вже. Я, щоб взорвав гранату, у мене завжди одна граната для самоліквідації була. Я хотів взорвати гранату і вже не жити. Але я пожалів побратима.
Витягнути бійців вдалося лише за тиждень зранку, коли був туман. Євгена несли, бо був знесилений та не міг рухатися. Після стабілізації його на апараті штучної вентиляції легень доправили до Дніпра з лихоманкою та інфікованими ранами.
Це були масивні дефекти стегна та гомілки із Розмірами ран п'ятдесят на двадцять сантиметрів, із масивними некрозами тканин, м'яких тканин маю на увазі, шкіри, підшкірної клітковини, м'язів, а також фасцій.
Він був у нас на медикаментозній седації, тому що це вкрай важкий стан, і ми близько двох діб він був в такому стані. Потім почала вертатися до нього свідомість, ми екстубували його.
Євгена одразу повезли на операцію. Була загроза ампутації лівої кінцівки, але хірургам вдалося її зберегти. Найбільш рани лікують вактерапією.
М'язи життєздатні, що головне. От. Ну і вся, в принципі, кінцівка тепла на дотик. Негативний тиск, він стимулює кровотік, васкуляризацію, він забирає рідину із тканин, він, що не менш важливо, покращує ситуацію з приводу перев'язок, тому що ми пацієнта не чіпаємо.
Все було зроблено вчасно і зараз є початок виздоровлення. Кожного дня наші лікарі проводять некректомії, зрізають ці тканини, які, на жаль, відмерли, допомагають хлопцю стати на ноги. Важка робота.
Євген родом із Житомирщини, працював електрогазозварювальником на передовій із жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Боєць каже, як тільки здоров'я дозволить, повернеться на передову.
Зараз виздоровіти і пойти їх опять глушити. Саме більше хочеться. До хлопців.
Софія Богуцька, Олександр Юрасов, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
п'ять мільярдів гривень додатково виділив уряд на програму «Зимова є підтримка». Це означає, що всі українці, які подали заявки на допомогу, її отримають, повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Гроші візьмуть з резервного фонду, витратити їх можна, нагадаю, буде на оплату комуналки, медпослуги, освіту або ж задонатити на потреби Збройних сил. Також Шмигаль зауважив, механізм виплати цієї зимової тисячі пенсіонерам, людям з інвалідністю та недієздатним особам, які мають опікунів, нарешті вдосконалили. І свої гроші вони за бажанням зможуть отримати не лише на картку, а й через Укрпошту. До слова, станом на сьоме січня українці подали за цією держпрограмою вже понад одинадцять мільйонів заявок. Близько восьми мільйонів громадян виплати вже отримали. дві тисячі двадцять четвертий рік став рекордним за надходженням до державного бюджету від приватизації. Про це повідомили у Фонді державного майна України. Загальна сума переказаних коштів сягнула одинадцяти мільярдів гривень. Одна з причин – запуск великої приватизації, тобто продажу об'єктів, стартова ціна яких вища за двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Про результати приватизації у дві тисячі двадцять четвертому далі у сюжеті.
Готель «Україна», об'єднана гірничо-хімічна компанія та завод газобетонних виробів «Аерок» – три об'єкти великої приватизації, які держава продала бізнесу у дві тисячі двадцять четвертому році. Останнім часом усі вони були збитковими, але, отримавши нових власників, надаватимуть у держбюджету податки, а людям – робочі місця.
вісімдесят відсотків державних підприємств десятиліттями є збитковими. Не відбувається модернізація виробництва. В великій кількості таких підприємств є заборгованості і перед бюджетом, і перед працівниками по заробітній платі. І, звичайно, що вони щодня генерують збитки, які навіть підрахувати неможливо. І ці підприємства, ці активи мають потрапити в приватні руки, тому що держава не повинна управляти готелями, магазинами.
До прикладу, загальна заборгованість готелю «Україна» понад сорок п'ять мільйонів гривень. Від продажу готелю приватній компанії держбюджет поповнився на два з половиною мільярди. Це вдвічі більше від стартової суми, за яку готель виставили на відкритий аукціон у державній системі «Прозоро продажі». Крім того, до держбюджету покупець готелю перерахував понад п'ятсот мільйонів гривень П Д В. Ще один об'єкт великої приватизації, який продали на електронному аукціоні – завод газобетонних виробів «Аерок», який у дві тисячі двадцять другому році було стягнуто у власність нашої держави у підсанкційного російського олігарха. За підсумками ставок на аукціоні його вартість зросла майже вдвічі. Завод продали за майже два мільярди гривень. Також продали і найбільше в Україні, але збиткове підприємство з видобування та збагачення титанових руд – об'єднану гірничу хімічну компанію за чотири мільярди гривень. Зобов'язання нового власника інвестувати у виробництво не менше чотирьохсот мільйонів гривень.
Це новий поштовх для того, щоб приватний власник вкладав інвестиції, тому що він купляє і він вже зацікавлений в тому, щоб він для нього приносив прибуток. Для того, щоб він приносив прибуток, потрібно бути конкурентним. І це не лише про інвестиції, це і про створення нових робочих місць.
Бажано дивитись на приватизацію саме як на спосіб зростання. Чим більше бізнес залучений до економічної діяльності, може використовувати ресурси, тим швидше зростає економіка країни. Коли ми тримаємо за ресурс, сподіваючись, що це наше державне, воно має давати гроші державі, там нічого не відбувається. Ні модернізації, ні заробітку, навпаки, держава змушена ще дотувати.
До слова, таку приватизацію держоб'єктів уже успішно провели у більшості країн Центральної Європи. Один з найкращих прикладів – Румунія. Там урядовцям вдалося знайти баланс між тотальною приватизацією і збереженням власності держави у деяких видах майна. Хороші показники, певнить очільниця Фонду держмайна України Іванна Смачило, є і в Україні. Загальна сума коштів від великої та малої приватизації за дві тисячі двадцять четвертий рік склала понад одинадцять мільярдів гривень. Ці доходи перевищили заплановані у понад два рази. У цьому році приватизацію продовжать. Одним з перших планують продати об'єкт великої приватизації націоналізований мотордеталь «Конотоп», який належав російським підприємцям. Це один із найбільших заводів у Європі з виробництва деталей для двигунів внутрішнього згорання. Підприємство є важливим для Конотопа, однак має понад чотири мільйони заборгованості по зарплатні. На черзі також Демурінський Г З К та будівельна компанія «Укрбуд».
Дарина Перерва, Євген Зозуля, Максим Костенко, програма «Вікна С Т Б», Марафон. Єдині новини.
Україною шириться тривога. Північ, схід і центр зараз червоний на мапі тривог. Є загроза застосування Росією балістики. Тож, якщо ви дивитеся нас у цих областях, подбайте, будь ласка, про свою безпеку. Замість російських грошей підозра від С Б У, контррозвідка Служби безпеки та Національна поліція запобігли теракту на залізниці в Дніпрі, який замовила Еф Ес Бе. За результатами спецоперації затримано двох російських агентів, котрі заклали саморобний вибуховий пристрій на колію, де стояла цистерна із пальним. Зловмисники двоє наркозалежних із Дніпра, які жили в цивільному шлюбі. У пошуках грошей на дозу цей дует моніторив тематичні телеграм-канали, де й потрапив у поле зору ворожих спецслужб. За інструкцією окупантів зловмисники виготовили вибуховий пристрій у власній оселі, компоненти купували в інтернеті, а доставку замовляли на різні адреси. За співпрацю агенти сподівалися отримати грошові перекази з Росії. Не вдалося. Наразі зловмисники під вартою, їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення. Відроджує зруйноване росіянами село і допомагає бійцям на передовій. Наша наступна історія про волонтера з Миколаївщини Юрія Бишевця. З початком Великої війни він повернувся з-за кордону до села неподалік Миколаєва. Відтоді збирає і доправляє захисникам автівки, тепловізори та все необхідне для фронту. У селі облаштував волонтерський центр, де роблять маскувальні сітки та шиють одяг. А ще відкрив автомайстерню. Луїза Єрьоміна розповість.
Також ми закупали балансировочний станок. Це теж для балансування коліс.
Пан Юрій показує нам обладнання в автомайстерні. Все це тут разом зі своїм другом Андрієм облаштував на грантові кошти.
Це приміщення ми побудували додатково, буквально за півтора-два місяці.
Юрій разом з однодумцями повертає життя до розбитого ворогом села неподалік Миколаєва. На грантові десять тисяч доларів обладнав усе сучасним устаткуванням, аби допомагати з ремонтами і місцевим, і захисникам. Нині шукає ще одні робочі руки – автоелектрика, а ще мріє про створення в цих стінах навчального простору.
Тут будуть стояти стілажі, де ми будемо проводити майстер-класи для нашої молоді. Зараз молоді цього не вистачає. Нема зараз уроків праці, нема зараз їхніх батьків, багатьох вони воюють.
До дві тисячі двадцять другого Юрій разом зі своїм другом Андрієм були на заробітках за кордоном. З початком Великої війни повернулися до рідного села.
Це в мене як брат. Ми все время і поза границями, і все время ми, як і приїхали ми вместе сюди, війна почалася, то ми і так все время тут і були. І все, ми постійно з ним постійно крутимося, допомагаємо і всім.
Допомагати бійцям на передовій Юрій взявся ще з дві тисячі двадцять другого. Все розпочалося зі збору на тепловізор для його брата, який з перших днів війни став до лав сімдесят дев'ятої десантно-штурмової бригади. Відтоді Юрій допомагає захисникам з різних бригад і на різних напрямках.
Останній збір, який ми збирали, Це буквально на тому тижні для, на Херсонський напрямок для сто двадцять шостої бригади ми збирали на автівку. Дуже багато е, долучилося людей нашої громади.
Юрій збирав та передавав на фронт і автівки, і дрони, і тепловізори. Зі зборами допомагають друзі за кордоном. А ще Юрій втілив ідею відкрити у селі волонтерський центр.
Тому що дуже було багато запитів на маскувальні сітки, на форму. Я вирішив, що ми можемо і самі робити. Більше тисячі сіток ми відправили на різні напрямки, форми. Дівчата дуже класну форму відшивають, фліски.
Сюди натягують сітку. Сітки також купляємо.
А діти наші, їм так дуже важко там, треба ж допомогти їм. Їм важко, важче, ніж нам. Тому ми тут.
Цей волонтерський центр ми знімали торік. Приміщення було розтрощене ворожими обстрілами. Волонтери самотужки навели тут лад.
Федорівна, треба допомога у створенні волонтерської кімнати. Вони там за буквально лічені дні із Андрієм, із Санькою, вони зробили там все те, щоб дівчата приходили, комфортно працювали і робили сітки.
Наталя Федорівна, староста двох сіл, пишається такими односельцями, як Юрій, та всіма, хто попри життя під обстрілами допомагає захисникам, показує нам відзнаку.
Я жодного разу не сказала, що це відзнака моя особисто. Це наша заслуга. Всі жителі, які допомагають, це частинка їхньої душі, частинка їхньої роботи саме в оцій відзнаці. Орден за сприяння війську.
Юрій розповідає, в планах ще багато проєктів, аби відновити з руїн рідне село, та поки мета одна – допомагати нашим захисникам до самої перемоги.
Саме головне, щоб закінчилась війна. А поки не закінчилась, ми будемо допомагати до останнього.
Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.